Привет, коллега, бусоводы, любители технического творчества. Тут зараз происходит зарядка акумулятора НКЛБ-70, точніше 9 НКЛБ-70, бо 9 банок. Це раніше був мій саморобний безперебойник, а потім я його вирішив розібрати. Стояв тут такий ось перетворювач, він же преобразователь, він же інвертор. До нього треба додати трансформатор. І він буде робити з 12 вольт, условних там 180 чи 200, тобто як вийде. Таке от воно раніше було, тут купа всіляких дротів. Треба лишні відкинути, щоб він просто був. Даєш напругу, є перетворення. Вимикаєш напругу, все, нема перетворення. Бо тут воно ще була така система включення-виключення, ось три дроти. Все лишнє треба повідпаювати. Ну і тут теж вспомнити, як схема зроблена, знайти її. Думаю, буде цікаво подивитися і показати, як же воно працювало. Схема була у журналі "Радіо". Самі деталі я купував на радіоринку в місті Харків. Радіатори були з якоїсь техніки. На горіщі знайшов. Плату зробив сам. Фольговане скло текстоліт, намазувався лаком для ногтей, він видно такий рожевий. І в хлорне залізо це все погружалося. Оце ось такий от преобразователь. Робив я його по схемі журнала "Радіо", я її покажу, і номер журнала теж буде указаний. По большому счету, що ми тут маємо? Два силових польових транзистора і мікросхема таймер. Як мені ось зовсім недавно вдалося вияснити, це мікросхема, задаючий генератор із годинників. Раніше на таких мікросхемах годинники будувалися. Називається вона К176ИЕ12. В ній встроєний таймер є, задаючий генератор, і декілька подільників частоти, делителей. І тут є такий делитель з чотирма виходами, і два використовуються для управління польовиками. Оце от резистори і конденсатор, це елементи задаючого генератора. Оцей резистор потрібен для того, щоб через оті дроти можна було вимикати оцю мікросхему, але я поставив вон перемичку, і вона буде постійно працювати в такому от режимі. Це стабілізатор напруги, здається, на 9 вольт, 78 L09. Це конденсатор після стабілізатора. Є ще конденсатора тут от по входу, але по схемі їх там треба значно більше. Тут 2200 мікрофарад, 16 вольт. То резистор використовувався, мені було ліниво його випаювати. Там я поставив перемичку. Ой.
Собственно, по проводам, що в нас виходить, це мінус загальний, оце плюс червоний живлення плати. Ще плюс силовий буде на трансформатор. І на трансформатор виходить ось два дрота. Трансформатор треба з двома первічними обмотками або із отводом обмотки. Тут ось припаяний конденсатор для того, щоб не було якихось ложних срабатувань. Це ось отут перемичка ця впаяна. Да, монтаж такий трохи страшненький, але роботоспособний. Це робилося років 10, а то й 15 тому. До речі, не сказав транзистори. О, IRL2505. Мені стало цікаво, що себе представляє задающа мікросхема, і от я знайшов на неї інструкцію, так називаємо datasheet. <laughs> В общем-то, така от мікросхема, отак от у неї виводи. У нас, по-моєму, использується вивод на транзистор номер 3, ось він, счетчик 2,8, і ось счетчик 2,8, 15 ножка і третя. Условні обозначення, електричні параметри. А це ще одна інструкція, яку вдалося знайти в загальному доступі. Просто погуглив та й знайшов собі. От мікросхема. Ось її корпус 16-виводний. Ось так от вона обозначається. Тут ось написано, що в її склад входить. Там тактовий генератор з кварцевим резонатором, це по заводу. Ну, а в нас там просто конденсатори, резистори і ділителі частоти. Ось по графіку, це мене насторажують ось ці от шпички, які йдуть. Ми якраз використовуємо Т1, Т3 виводи. Дуже дивно, що автор схеми, яку я покажу трішки далі, використовував Т1, Т3, а не Т2 і Т4. Тут наче цих шпичок немає. А тут ось є шпички. І ця шпичка і відкриття другого транзистора можуть зробити сквозний ток через транзистори. Хоча є нюанс, що це польовики, і в них там ємкості затворів маються, і, можливо, воно не вспіватиме наростати струм той сквозний. Ну, це хто зна. Оце от цікаво. При использовании импульсов з выходов Т1, Т4 для других целей следует обратить внимание на наличие коротких ложных импульсов на этих выводах. Ну, це да. Ну, тем не менее, воно якось робить без додаткових якихось цепочок. Ну, в общем-то, так. А тут указано напруга живлення від 3 до 15 вольт. А це, собственно, журнал "Радио", 2005 рік, 20 років тому. Просто не віриться, що це було 20 років тому, як наче вчора. В общем-то, 2005 рік, В серпень, 8 місяць 2005-08. 32 сторінка. Простой источник бесперебойного питания. Це я брав цю схему за базу і з неї, собственно, формував преобразователь і питався робити безперебойник із щелочним акумулятором. Ось ця схема. Ось мікросхема 176ИЕ12. Ось три резистора і подстроєчний і конденсатор, це задаючий генератор тактовий. Ось резистори з тими проводами, які були, які я відпаяв, той, що можна було включати, виключати його. Ну, там зараз стоїть місто ось 5-6, там перемичка зараз впаяна. І два транзистора. Схема проста, простіше нікуди, просто нікуди. Оце тільки з нюансів, що треба трансформатор із подвійною первічною низьковольтною обмоткою, або з отводом, або з двома частинами. За простоту треба чим-то платити. Так воно завжди. Ну, тут схема була изначально така, що як я розказував в відео про безперебойник. Магнітний пускатель на вході. Те, що і робить, і не робить одновременно, пускатель Шрёдингера. Потім зарядка на акумулятор, ось акумулятор. І ось пішло живлення сюди на трансформатор. Тут трансформатор, по-моєму, з Т-180 був. І та обмотка високовольтна оставлена заводська, а ті верхні низьковольтні вже перемотані були. Схема проста, простіше не буває. Можете скачати журнал, можете поставити на паузу. І ось до неї плата. Ну, плату, соответственно, я завжди стараюсь сам собі робити під свою сміхотехніку, так як мені подобається. А зараз спробую підключити так, як воно було підключено. Це трансформатор до цього от інвертора, до цієї плати. Трансформатор на базі трансформатора ТСА 270 від старого телевізора. Високовольтна обмотка залишена, всі остальні змотані і намотана поверх, це, мабуть, 4 квадрата АПВ. Да, мабуть, провід АПВ він називається, дріт. Я не пам'ятаю, скільки точно по заводу отут оця високовольтна обмотка мотається. Але оці от обмотки я мотав 20 в один слой і потім 10. Тобто тут 30 витків і тут 30 витків. Високовольтних обмоток тут дві, вони по половинкам ідуть. І низьковольтних теж їх дві. Ось з'єднані вони під один болт. Тобто це середня точка. Фасіровка тут така ось. Оце два хвости. На одну сторону, на другу.
Підсоединяємо до оцих от виводів. А загальний — це загальний плюс. До речі, треба буде плюс на саму платку сюди пустити. Під'єднав, тут було недовго. Плюс це ось оця от загальна клема. Ось два хвоста обмоток пішло. Це піде до акумулятора до живлення, а це плюс пішов у плату. Мінус для плати і для силової мережі. Ось він тут загальний, це синій дріт. Добре. Зараз я попробую підключити блок живлення, щоб перевірити, щоб тут не було короткого замикання. Ми з ним все попробуємо, а потім підсоєдинимо до акумулятора. Блок живлення такий старий, перемотаний чорною ізолентою, але він працює. До речі, чомусь в старих блоках живлення штекера на виворот були. Зараз плюс всередині, а тоді був плюс отут назовні. Тому якось так. Добре, беремо, підсоєдиняємо сюди, даємо плюс. І воно зажужжало, воно вже працює. Добре. До речі, зараз треба частоту поміряти. Частоту будемо виставляти, зрівнюючи між частотою мережі і частотою, яка входить в трансформатор після перетворювача, за допомогою такого осцилографічного пробника. Теж таку штуку я робив в студентські роки. Тут такий екранчик на світлодіодах, а це щуп. Зараз треба наводку піймати від мережі. Ну, вона тут десь буде. Отак от, допустим. Тик. Тик, частота. Де у нас частота? Ось частота. Це у нас виходить 50 Гц. От якщо я зараз підсоєдиню цього прилада щупами між общим і цим, то теж должно отак от воно плавно йти. Тоді, значить, у нас і перетворювач робить теж 50 Гц. Так от під'єднав, ну, можливо, воно зараз випаде оттуда. Так, іди сюди. Трошки дрота не вистачає, як завжди. Ну, кудись туди. Так, як його зменшити? Зменшити масштаб. Да. Такі от прямокутні імпульси, але йдуть вони практично так, як треба. Це тримаю в руці, щупом ловлю наводку з мережі. Отак от воно трішечки йде назад, ця синусоїда. Добре, підключаємося знову сюди. Сюди поцепив. А це якось отак.
Якщо частота буде не совпадати, то треба буде той подстроєчник крутнути. Ну, якщо хоч примірно туди, то хай воно буде. Хай воно буде так. Ух. Трішки йде вперед, да? Ну, я думаю, це плюс-мінус 50 Гц. Якраз те, що треба, треба його там помітити. Зараз наче вгадав 50 Гц. Ну, наче так. Це не зовсім синусоїда, це такий прямокутник, ще й з вибросом. Ну, то вже ж таке. А якщо так підсоєдинити, так, іди сюди. Теж йде вперед. Тобто частота 50 Гц, якраз вона така і є. Роблю отуди позначку на того резистора. Зараз я до цього блока питання оцей апарат підключу в режимі амперметра. Але ми поміряємо, що у нас тут напруга. Щось відходить. 11,8. Ну, 12-вольтовий. Я сюди його колись переробляв. Тут стоїть кренка імпортна LM7812. То він майже 12 вольт і видає. Добре, включаємо в режим амперметра. Запустив його в роботу. Струм холостого ходу пів ампера. Що, в принципі, непоганий результат. Добре. Тепер прилад я відсоєдиняю і будемо дивитися, яка напруга тут на виході. Через крокодили підсоєдинив виход трансформатора до вольтметра. Режим AC 750, хай вольтаж світиться. Зараз 235 показує. Ну так от. Я щось думав, що його тут менше буде. Спробую зараз так на дроти підсоєдинити лампочку. 60, 15 Вт, 4200 кельвінів, Е27. Це лампа на 220 вольт. Спробуємо від блока питання заживити, але я думаю, йому не вистачить струму, щоб її засвітити. Ну, то зараз побачимо. Тут треба обережно, бо воно може. Та ти що? Ще й тяне, з ума зійти. Тяне. Цікаво, люмінесцентну потяне чи ні? Є в мене така лампа 230 вольт, 38 Вт, 6400 кельвінів.
Аж не віриться, що зовсім недавно вони були актуальні. Ні-ні, не витягує. А вже вони не актуальні, отакі лампочки. Ну, я думаю, зараз підключимо акумулятор. І від акумулятора вона должна запрацювати. Мінус підсоєдинив ось сюди. Плюс тут буде через запобіжник зелений на 30 ампер. То що можна біди наробити. Напряму включати ні в якому разі не можна. Бо може дуже, дуже сильно чуваркнути. Зараз спробуємо. Та, працює. Тільки то треба крокодилом зараз прицепити, щоб вручну не тримати. Поцепив крокодил через запобіжника. Тут треба дуже обережно, тому що 220 вольт. Що тут, що в розетці, це одні й ті самі 220 вольт. І воно може вбити. Працює. А зараз ми візьмемо цю лампочку. Може, вона вже скисла від часу. Ух, дугу потягнуло. Страшне. Щось воно отак. Ну, можливо, їй погано. О! А щойно було, засвітилося. Працює. Просто то як контакт поганий. Працює лампочка. А тепер буде навантаження посерйозніше. Отакі електроножниці. 550 Вт. Ось о, написано. 550 Вт. Спробуємо. Вони тут дубові, у них просто тут вкл-викл. Я думаю, їм нічого страшного не станеться з ними. Під'єднано, без обмана. Ага, а не хоче. Не хоче. Зато все по правді, як є. Лампочки працюють, а це вже не хоче. Треба провірити, чи вони хоч не скисли. Йо-моє, як же так? Щось з ними не в порядку. Оце я попробував. По-моєму, щотки зависли. Да.
Ха. Треба буде вскрити та щотки обслужити. Отак от. Так, електроножницям вже стало погано, я підключив резервну болгарку. Зараз даю струм, попробуємо, чи вона стартане, чи ні. Ну, тут написано Вітязь 125 1070. Я так розумію, що вона на кіловат, то їй хоча б закрутитися, і то вже буде добре. Зажужжало, підключене. Ні, щось їй не нравиться, чи форма напруги не нравиться. Відключив болгарку, спробував дрота, він такий дуже теплий. І цей був теплий. Ну, струми, видно, добре йшли. 30-ка предохранитель не згорів. Радіатори, та що радіатори холоднючі. До речі, я в схемі десь бачив, чи в схемах, що сюди треба на виход конденсатор підсоединити, тоді форма ближче до синусоїди. Ну, як бачимо, для лампочок цих LED, то їм це не важливо, вони й без того працюють. Ну і плюс треба, щоб ж дроти були не просто товсті, а товстючі. Та й тут конденсатор 2200 мікрофарад маловато, там я десь бачив схеми, то здається, чи 5 штук, 4700 мікрофарад, тобто таку добрячу батарею роблять для того, щоб не було просадок по дротам, щоб вони менше сказувалися. От про такого перетворювача я вам хотів сьогодні розказати. Як для якоїсь мілочовки, то в принципі пойдет. На цьому все. Удачі вам, миру, добра і всього самого найкращого. Побачимось в мене на каналі.